шістдесят чотири підопічних психоневрологічного інтернату Запоріжжя евакуювали на Вінниччину. Людей доправили потягом. Поселили переселенців у комунальні заклади системи соціального захисту населення області. Вінниччина вкотре долучається до евакуації осіб, які потребують стороннього догляду з областей України, де ведуться активні бойові дії.
Телеканал «Віта» влаштував операцію з викриття російської пропаганди. В новій програмі «Давайте перевіримо» ми покажемо вам справжнє обличчя ворожих медіамейкерів.
Первый захваченный «Леопард два опять в Артемовске. Наши были в шоке от увиденного, но через сто метров эта шестидесятитонная махина полностью увязла в грязи. Штурмовая группа наших бойцов смогла быстро сориентироваться и умелым маневром захватили вражеский танк вместе с экипажем.
Ми підготували для вас підбірку новин, які російська рука Кремля викидає в наш медіапростір. Продемонструємо статистику опитувань в соцмережах, яка шокує вас рівнем довіри до сенсацій та маніпуляцій. А просто на вулицях нашого міста ви самі зможете пройти перевірку на медіаграмотність. Нова дитяча біблія, випущена в Німеччині, на думку видавців, відображає різноманіття сучасного суспільства. Вірите чи ні?
Вірю.
Дурня.
Думаю, що це фейк.
Більше фейк, чим факт.
І вже у студії разом ми докопаємось до істини, визначимо, звідки ростуть ноги у фейків та провокацій. Від шпигунського ока ведучої програми Марії Супрун не сховається жоден бот, троль та агент п'ятої колони.
Для того, щоб зараз зробити цю програму, мені доводиться заходити на ті ресурси, на які я, як журналіст, не заходжу ніколи. Це телеграм-канали окупантів, ем, телеграм-канали е, воєнкорів російських. Оце ми ось основні ці виходи фейків я шукаю там. Я взагалі чекаю дзвінок від ес бе у. <laughs> Вони подзвонять: шановна Марія Супрун, що це ви там дивитеся? За ким це ви слідкуєте? І мені доведеться, напевно, відповідати.
Подивившись нашу програму, ви не лише дізнаєтесь, правдива новина чи ні, а й навчитеся відрізняти факти від фейків.
Якщо інформація викликає емоцію, обурення, страх, це вже перша ознака того, що повідомлення може бути фейковим. Якщо немає уточнення офіційних посилань, офіційних джерел, якщо інформація починається зі слів ексклюзивно, анонімно, це можете знати тільки ви, це вже те, що має вас одразу зупинити, сказати «стоп, я це перевірю».
А ще ми виведемо на чисту воду мотиви таких меседжів, розкажемо, яку мету переслідували пропагандисти та якого лиха можуть заподіяти.
До сьогодні російська токсична пропаганда отруює наше суспільство.
Е, Кожна новина – це спонукання до дій. І кожна ця дія може привести до небезпеки нашої країни і працювати на ворога. Тому наша мета і наше завдання – виявляти такі випадки, навчити людей аналізувати інформацію і довіряти лише перевіреним джерелам.
Тож не пропустіть щоп'ятниці о двадцятій нуль нуль проєкт, який навчить вас бути вправним гравцем на інформаційному полі бою. Адже гібридну війну може виграти лише медіаграмотна нація.
Із Італії до першого вінницького міського пологового будинку. Професійна команда закладу отримала технічне підсилення, повністю укомплектовану сучасну машину швидкої допомоги. Раніше у пологовому користувались послугами екстренки, тепер же мають власну швидку, де можуть реанімувати вагітну, не втрачаючи дорогоцінний час. Із пошуком автівки і доставкою її з Італії допоміг благодійний фонд «Україна в наших серцях». А придбали її депутати Вінницької міськради. Швидка досить простора, окрім гідравлічної каталки, у салоні обладнані місця для бригади із трьох медиків. Продумано все до дрібниць: шафки для медикаментів, кріплення під стелею для крапельниць.
Це справді той автомобіль, який потрібний для доставки пацієнтів з важкою ускладненою акушерським чи гінекологічним перебігом. Тут є все для того, щоб почати надавати допомогу уже безпосередньо з місця виїзду і подій. І для того, щоб доставити пацієнтку найшвидше і, скажімо, в ресурсі до надання основного місця допомоги – це пологового будинку.
Ситуація в країні вимагає підсилення, особливо що стосується медичного фронту. І антикризова команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу зосереджує свої зусилля у цьому напрямку. Знаючи потребу першого пологового у спецавтомобілі, віднайшли можливість її забезпечити.
Сьогоднішня подія – це черговий етап співпраці гуманітарного штабу з депутатським корпусом міської ради, з іншими благодійними фондами. І дійсно сьогодні працівники першого пологового будинку дуже задоволені тією допомогою, яку вони отримали. Якщо говорити про взагалі медичну сферу, на жаль, реальність сьогодні така, що дуже багато людей потребують допомоги на відновлення, на постреабілітаційні якісь процеси. Тому наша робота буде продовжуватися для того, щоб покращити медичну галузь.
Кінець опалювального сезону. Вже з двадцять сьомого березня у будинки вінничан припинять подавати тепло. Відповідне рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету. Стосується воно житлового фонду та інших споживачів громади з централізованим теплопостачанням, крім закладів охорони здоров'я, соцзахисту та освіти. Опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого — двадцять третього став найважчим за часи незалежної України. Попри постійні обстріли, вимкнення електроенергії та загрози, вінничани отримували тепло вчасно та належним чином, констатують у департаменті міського господарства.
Дало можливість це все здійснити, тому що була якісна підготовка до опалювального сезону, закуплено відповідно і генератори на теплопостачальні підприємства, а також було замінено і трубопроводи, і виконано ремонтні роботи на котельнях. Так, тому дало це можливість пройти якісно.
Робота на випередження, а також вчасне реагування на оперативні виклики і дали належний результат. Водночас у департаменті кажуть, кінець цього опалювального сезону одразу дає старт підготовці до наступного.
Процес безперервний. Нам потрібно, так як вже генератори були закуплені, то нам необхідно буде здійснити заміну трубопроводів, ремонт котелень і всього, всього обладнання і Т П, перевірити Ц Т П. І я думаю, що ми наступний також пройдемо якісно.
Цілий арсенал боєприпасів часів Другої світової війни виявили на Вінниччині. Вибухонебезпечні предмети знайшли поблизу села Оратів Вінницького району. Піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили сорок артснарядів калібром сімдесят шість міліметрів та одну вісімдесятидвоміліметрову мінометну міну. Під час проведення розвідки прилеглої території додатково виявили ще понад півтори сотні артилерійських снарядів калібром сімдесят шість міліметрів. У Державній службі з надзвичайних ситуацій закликають громадян бути обережними та дотримуватися алгоритму дій при виявленні небезпечних предметів. За жодних обставин не торкатися їх, адже це може коштувати життя.
Риба на мільйони. На Вінниччині рибалка сітками наловив понад вісімдесят три кілограми карасів, судаків, лящів і йоржів. Затримали порушника на річці Південний Буг у Тульчинському районі. Він ловив рибу забороненим знаряддям. На чоловіка склали адмінпротокол, а сітки вилучили. Тепер йому доведеться сплатити майже два мільйона гривень збитків. Вінницький рибоохоронний патруль звертається до усіх любителів порибалити з проханням бути відповідальними та дотримуватися законодавства.
У Вінниці випустили професіоналів поліції охорони. Впродовж майже шести місяців сімдесят три поліцейських проходили тактичні навчання, вогневу та строєву підготовку, вивчали кримінальне право.
Навчання цих випускників проводилося в надзвичайно складних умовах, умовах постійних тривог, які лунали, але ми продовжували навчання, продовжували в спеціально обладнаних для цього аудиторіях, класах.
Вінницьке училище – єдиний навчальний заклад в Україні, де готують професіоналів поліції охорони. Тож кожен випуск тут на вагу золота для всієї держави. Серед майбутніх завдань поліцейських – особиста охорона, охорона майна та критично важливих об'єктів. Кожен тут, каже, готовий гідно нести службу.
Заради українців, заради людей, які вірять в поліцію, заради людей, які е, вірять, що поліція е, завжди буде з народом, завжди вона буде охороняти, оберігати.
Захист планети – відповідальність кожного. Щоб нагадати містянам про це, Вінниця в суботу долучиться до екологічної акції «Година землі». Це щорічна міжнародна подія. Напередодні, аби допомогти планеті, містяни приносили до міськради макулатуру. Кошти від її продажу підуть на потреби Зе Ес У. Тим, хто здав більше кілограма паперу, вручали невеликі подарунки – екоручки, шопери, флікери, лед-лампочки.
Через ось такі заходи ми хочемо людям, людям і містянам, жит-, жителям міста Вінниці і громади нагадати про те, що це, про те, що це питання не є якимось друго- чи третьорядним, а воно є актуальним і воно важливе в-, з точки зору збереження екосистеми для майбутніх поколінь і для комфортного проживання е, усіх жителів планети Земля. Е, і плюс це накладається на ті цілі, які передбачені дорожньою картою по імплементації зеленого курсу Вінниці до дві тисячі тридцятого року.
Бережливо використовувати ресурси навчали і дітей у садочках та школах, провели виставки і тематичні заняття. Долучитись до основного заходу акції «Година землі» може кожен. Потрібно у суботу, двадцять п'ятого березня о двадцятій тридцять вимкнути світло та електроприлади на годину. Вінничани кажуть, підтримують таку ініціативу та планують долучитися до заходів зі збереження планети.
Я думаю, ось ці вимкнення віялові, ну, навчили нас і дисциплінували, тому я думаю, на годину вимкнути світло не стане проблемою для людей.
Ну, звичайно, підтримую. Все ж, зараз ми в такий час живемо, що все треба і економити, і допомагати один одному.
Давай, проси ще.
У Подільському зоопарку весняне поповнення. У овець Якова народилась двійка баранчиків. Тваринкам лише три дні від народження. Похитуючись, маленькі ледь тримаються на своїх чотирьох та ні на крок не відходять від своїх батьків. Це свійські тварини, тож залюбки йдуть знайомитись з відвідувачами.
Аби рогатій малечі було зручно, вольєр застелили соломою, а поруч залишили ящик з овочами та фруктами, адже вівці – вегетаріанці.
Ми були зацікавлені ними, і ми, нам вдалося їх придбати. Придбали, і вони в нас успішно проживають, радують наших туристів і розмножуються.
Та на цьому бебі-бум у зоопарку не завершився. Нещодавно на світ з'явились ягнята і козенята, а ще лоша гуцульської породи. На первістка тварини чекали довгих одинадцять місяців. Саме стільки триває вагітність у парнокопитних.
І після народження мінімум шість місяців мама має кормити свою новонароджену дитину материнським молоком. Для того, щоб хорошо в будущому працювала імунна система, щоб хорошо розвивався кістяний апарат, а це саме головне – це хребет, зуби, сустави, і щоб тварина в дальшому була фізично здорова.
Якийсь час маля лежала, звернувшись клубочком, поруч із мамою, та згодом взялось випробовувати свої сили, спираючись на довжелезні худенькі ніжки. Наразі маля набрала сил і почувається добре. Заходилась висиджувати потомство і чорна лебідка. Птаха філігранно майструє собі сідало дзьобом. Та аби її не турбували, пернату помістили в окремий вольєр, і вже через шістдесят чотири дні вона матиме потомство. Відвідувачі зоопарку уважно роздивляються місцевих жителів, фотографують їх та пригощають ласощами.
Ми з дитиною сюди кожен, напевно, кожен місяць ми приїжджаємо, щоб він поспілкувався з тваринками, щоб ми поспілкувалися. І так це таки релаксує, покормити таких гарних істот.
І що це вам дає?
Е, ну це ж антистрес. А зараз у нас всі хочуть трошки <laughs> стресу позбутися, тому так, тварини – це гарний спосіб, щоб скинути стрес.
Ради дитини показати її тварина, тим паче тут а, більше тварин зараз, відколи почалась війна, то ну, дуже гарний у нас зоопарк. Приходимо так, як ви кажете, порелаксувати, відпочити.
У зоопарку проживає три сотні різних видів тварин, і спілкування з ними несе не лише позитив, а й має терапевтичний ефект.
В зоопарків є можливість допомагати в реабілітації людей, які постраждали внаслідок військових дій. Це може бути психологічна реабілітація військових, тих, що захищають нашу країну зараз.
Згодом тут ще й планують організувати містечко Козаленд, де відвідувачі зможуть поласувати козиним молоком та іншою натуральною продукцією.